Ну, по-перше, давно на Закарпатті була така проблема, що діти, які потребували кохлеарної імплантації, мусили їздити, наприклад, в Київ. Звичайно, це спочатку ускладнював ковід, тепер це війна. Ці поїздки до столиці ускладнюють процес імплантації, і дітки не отримують вчасну допомогу, вчасно не оперуються, а потім той весь складний процес реабілітації, та як операція – це лише частина всього процесу відновлення дитини або повернення слуху дитині. У нас була мета запровадити кохлеарну імплантацію на Закарпатті. Ми надали відповідний запит, і ми отримали ці імпланти по програмі «Кохлеарна імплантація для діток», внаслідок чого нам вдалося вперше на Закарпатті виконати кохлеарну імплантацію разом з колегою з Києва Олегом Борисенком, отохірургом провідним. І дякувати Богу, дитина все добре, операція пройшла чудово, і всі налаштування, які необхідні були, потрібні під час операції, супроводжував представник фірми даного е, імпланту, е, тому, в принципі, все пройшло добре. Надалі ми плануємо ці операції проводити тут в умовах нашого центру, так як у нас для цього є всі відповідні можливості, і будемо намагатися створити можливий процес реабілітації даних діток, так само десь тут в нейрохірургії, в обласному центрі нейрохірургії та неврології. Звичайно, що ця операція є повністю безкоштовною, так як сам імплант ми отримали від держави по програмі безкоштовно. Це дороговартісний імплант, але держава покриває його. Ну, а сама операція покривається, звичайно, ен це зе у, тому це абсолютно безкоштовне втручання. І пацієнт госпіталізований, як правило, декілька днів, а далі вони просто приходять знімати шви, і через місяць йде первинна настройка апарату. Тоді в перший раз пацієнт, йде його підключення, і тоді в перший раз пацієнт зможе почути звук навколишнього середовища. Взагалі проблема досить серйозна і складна, і залежить від багато дуже факторів, <clears throat> тому що скринінг даних діток відбувається ще в пологовому будинку при народженні. Ем, ну, в ідеалі воно би мало бути централізована база даних цих діток, які не пройшли скринінг в пологовому будинку. Далі вони від-, роблять тестування, подальше тестування, які підтверджують або, або заперечують проблему зі слухом у даної дитини. І потім така дитина береться на відповідний, ну, на відповідну операцію імплантується і може далі чути. Потрібно робити імпланту, імплантувати даних дітей долінгвально, тобто до трьох років. Якщо це вже після трьох років, то вони не встигають вливатися в колективи, тобто йти в садочки, в школи. Це той термін, який, який йдуть інші діти, чуючі. Якщо це зробити до трьох років, то вони нічим, ну або майже нічим не будуть відрізнятися від дітей чуючих, і тому е, бажано це робити вчасно. І тому дуже важливо е, діагностувати їх е, в пологовому будинку, а не в три роки, чому дитина не розмовляє. І тоді тільки починається, на жаль, процес діагностики, і дитина просто не встигає йти далі в загальноосвітню школу, треба йти в спецшколу і так далі. Це вже проблема така соціальна. Ну, тут важливо налагодити не тільки само оперативне втручання, а весь процес діагностики, реабілітації і так далі. Тоді воно буде реально класно працювати, і цих дітей буде зовсім мало, які не чують. На жаль, не у всіх пологових будинках є така можливість, але ну, в багатьох пологових будинках Закарпаття воно є. Воно є, і ну, звичайно, що головні лікарі даних пологових будинків, вони намагаються придбати це обладнання. Є проблема тільки в тому, що немає центральної бази. Оце гірше, там просто повідомляють батьків, а далі батьки вже ну, в міру свого розуміння даної проблеми можуть йти далі на діагностику або губитися. Наприклад, за даними там німецьких статистів, якщо дитини немає в центральній базі, то п'ятдесят відсотків тих дітей губляться навіть в Німеччині. Тобто для того, щоб воно було ефективно, це має бути централізована база, якої немає, на жаль, бо є лише в тестовому режимі, здається, в Києві. <clears throat> Воно працює, де всі пологові будинки на один сервер скидають е, непройдені, е, ну, пацієнти, які не, не пройшли даний тест. І тоді, звичайно, е, набагато легше, набагато швидше, ефективніше можна таких дітей імплантувати і реабілітовувати.